Вітаю вас! Ви хочете відпочити і маєте певні критерії. Перше, це щоб було недалеко від аеропорта. Друге, надзвичайно гарна природа і море. І третє, не за всі гроші, звісно, я вам допоможу. Я знаю, який курорт. Це курорт Бельдібі. Він знаходиться всього менше години їзди від аеропорту. Там є великий вибір бюджетних готелів, але хочу зауважити, це буде, скоріш за все, друга або третя лінія. Також надзвичайно красива природа, бо місто Бельдібі розташувалося між Середземним морем та красивими горами Торос. Що відвідати в Бельдібі? Вам здається, що там нічого немає? Ні, ви помиляєтесь. Окраса Бельдібі – це каньйон Гойнюк. Всі люди, які приїжджають в цей регіон, майже всі відвідують цей Гойнюк і лишаються мега-мега задоволені. Тому що сама дорога вже до каньйону – це цілий витвір мистецтва. Це приголомшливі види. Вхід, до речі, на територію каньйону коштує всього-навсього 2 долари. Якщо ви хочете більш побачити і всюди побути, то це вам буде вартувати 12 доларів. Але повірте, це ніщо по зрівнянню з тими емоціями, які ви отримаєте. Ви можете зробити сплав, рафтинг, також ви можете покупатися в цій чудесно кристальній чистій водичці. Також, друзі, буде злочином? Угу. Якщо ви будете в цьому регіоні і не відвідаєте стародавне місто Фазеліс. Воно надзвичайно красиве і дотик історії, повірте, не залишить вас байдужим. Також можна пошопитись або поїхати, взяти мопед на прокат і поїхати в сусіднє місто Кемер. Це буде захоплююча подорож, адже Кемер знаходиться недалеко від Бельдібі і там просто вирує життя. Ось, беремо мопед, сідаємо, їдемо до Кемеру, і в нас ще дуже-дуже багато активності додається. І, до речі, можете там заїхати, скажу вам по секрету, <laughs> безкоштовно в парк Moonlight. Повірте, це того вартує. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете гарний, недорогий бюджетний відпочинок, і щоб вам він запам'ятався на все життя, повірте, ви вибирайте Бельдібі і не пошкодуєте. Адже Бельдібі – це ідеальне місце для комфортного відпочинку з нотками історії та неймовірною природою. А якщо вам треба більше інформації або допомога, я вас чекаю. До побачення!